Мої вітання. У цьому випуску програми «Таємниці старого міста» ми будемо говорити про легенди Станіславова. Допомагатимуть їх розповідати краєзнавець Іван Бондарєв та письменник Володимир Єшкілєв. Пане Володимире, от на початку програми хочу запитати, для чого людям взагалі потрібні легенди? От навіщо вони їх вигадують, так зберігають довго в своїй пам'яті?
Розумієте, якби таке встановлення, якби, ну, співвідношення. Чим більше п'є населення, тим більше легенд. Я думаю, що легенди якимось чином пов'язані з алкоголізмом. Взагалі, так просто сидіти мовчки пити в компанії, це, ну, просто не цікаво. Я думаю, що просто люди якби хотіли бути один одному цікавими на якихось, ну, етапах сп'яніння, і тому вони якби от створили різноманітні такі легенди.
Цікава версія. Іване, яка твоя улюблена легенда, яку ти розповідаєш товаристві або там туристам, які приїжджають до нас в Івано-Франківськ?
На п'яну голову.
От ні, на тверезу, бо екскурсію треба проводити тільки на тверезу голову. Є така зараз дуже популярна легенда, особливо у екскурсоводів. Ну, знаєте, що у нас на Європейській площі, це біля Велмарта, стоїть пам'ятник Степану Бандері, такий великий. І ось трапилася десь пару років тому така анекдотична історія, коли була група російських туристів, і вони верталися якраз з горів, ну, заїжджали до Франківська. Ну, гід, щоб не травмувати от психіку цих наших північних братів, так якось дуже скомкано про цей пам'ятник розповів, там, ну, взагалі нічого не сказав, да, просто не приїжджають.
Швидко, швиденько так.
А біля нього сиділа така старенька вчителька, така вже пенсіонерка, в окулярах вона там надобачала трохи. І от вона йому каже, цьому гіду: «Ой, а вы посмотрите, какие украинцы молодцы. Вот нам говорили, что тут, на Западной Украине, они все такие страшные националисты. Они вот памятник Путину поставили».
Ясно. Тобто вона побачила свого президента в тому пам'ятнику.
Ну, він такий невеличкий, з зачіскою такою, підтягнутий, спортивний, так що заздалеку трохи нагадує на Володимира Володимировича.
Пане Володимире, ну а ваша яка тоді улюблена легенда?
Моя улюблена легенда Франківська – це легенда про івано-франківського вампіра.
Ого.
Ну, якби, ну, в кого які легенди? От в Івана Путін, в мене вампір, ну, що поробиш, хто на що вчився, якби. А взагалі, ну, вампір вже в нас був класний, якби, двічі вилазив, там, якби, створив певні, якби, такі двіжняки по місту. Ну, нормально.
Нормальна така містична істота, якби. І взагалі кожне місто має мати свого вампіра. Кажуть, що в Лондоні їх там штук там 200, там в Празі, може, кілька десятків. Чому би Франківськ не міг би мати хоча б одного єдиного вурдалака? Ну, якби, ну, пристойне місто. Я думаю, взагалі, якби міський ландшафт обумовлений, якби, от вампіризмом, та, якби, от замок вампір, місто вампір. От в селі вурдалак це вже якось не цікаво, це вже упир якийсь.
Банально.
Банально, та. А міський вампір це якби, ну, просто, я би навіть от муніципалітету би, якби, так порадив нашій міській раді, може виділити якусь вакансію на якогось вампіра. Якщо не справжній, то він хоча б зображав би вампіра, так, десь би вибігав кілька разів на ратушну площу, якби так, за день, та, в якомусь такому, та, з такими іклами накладними би і кричав, там, типу, всю кров вип'ю, там.
Приваблював би туристів.
Ну, це ж була б атракція, там би люди збиралися.
Банду геть.
Та, банду, ну, любе там, якби, та, там, загризу окупантів, там, ну, варіантів маса. О, але просто це була би класна атракція, і це би приваблювало до міста людей.
Івана, якісь ще такі містичні історії знаєш?
Містичні, ну, є така історія, яку розповів письменник і історик 19 століття Садок Баранч. Ось раніше, коли не було телевізора, інтернету, кабельних цих мереж різних, <laughs> так, молодь вечорами збиралася на вечорниці.
Невже таке було?
І там вони там пряли якісь там ці пряжу, щось там розповідали, якісь легенди ті самі, ну і також гадали. І ось позаминулому столітті у нас були дуже сильні такі морозні зими. І от вважалося, що якщо от на цій вечорниці є багато лисих чоловіків, то, значить, на цих лисих головах тріскають найлютіші морози. А якщо от вдасться назбирати, ну, 13 чоловік одночасно, значить, то тоді стовпчик термометра вперто поповзе вгору, ну, тобто буде потепління.
Угу.
Ну і ось коли набувалося, а там були 20, а 30 чоловік на хату, то от наступав такий момент, коли <laughs> от ці дівчата починали рахувати лисих.
Магічне коло таке.
І ось за кожним іменем вони кричали, наприклад, там Антоній Ворона, лисий, і всі дружно кричали «Тріс мороз». Ну і кажуть, допомагала, що замерзлих було дуже мало.
Тебе на такі заходи не запрошують?
Ну, поки що ні, але вже варто відроджувати старовинні традиції, <laughs> так що зимою я без роботи не залишуся. <laughs>
Пане Володимир, я знаю, що от, якби з вашою родиною також пов'язана одна з легенд, можливо, то не ну як легенда, яка мала історичні підстави, от про маршала Малиновського, так?
Ну, це легенда про псів, напевно, скоріше, ніж про маршала Малиновського.
Так, ну.
І моя родина до тої легенди причетна лише тим боком, що мій батько тоді був військовим, значить, і чергував в військовій частині, і, власне, якби через нього віддавався, якби там цим патронатною службою, чи як вона називається, там от Івану видніше, він військовий, там в маршала, там, хто там це, ад'ютант,
Ад'ютант.
Ад'ютант, типу.
там, значить, віддавав наказ міському гарнізону там виловити там чи знищити всіх псів, щоб вони не заважали маршалові спати. Ну, я думаю, що це не легенда, я думаю, що це правда. Ну, маршал після війни міг мати поганий сон, він все-таки воював, і він міг втратити там якісь нерви, і якби пси йому могли заважати. Окрім того, самі розумієте, в ті часи якби пси вони асоціювалися з якоюсь зоною, там, з цим всім, якби. І, можливо, навіть маршали не були впевнені, де вони завтра опиняться, правда? Якби, і чи не буде якийсь там вірний Руслан там гавкати там вже за колючим дротом.
Іване, а от я знаю, є такий у нас легенда про дуб Пилипа Орлика, так?
Ну, це дійсно легенда, тому що нічого спільного з історією воно не має. На одноіменній вулиці Пилипа Орлика, де, до речі, не так давно встановили пам'ятник цьому гетьману. До речі, пам'ятник так цікаво зроблений, і вже в інтернеті його називають перший пам'ятник флешці, <laughs> тому що він трошки так от нагадує флешку.
Ну так, він нагадує.
Всі франківські пам'ятники в тому плані видатні.
<laughs> Щось нагадує, та?
Та щось нагадує.
Але не того, чому встановлення. Та. Ну і от між будинками 3 і 5, якраз на подвір'ї, видно такий великий дуб. Ну, до речі, дуб не такий вже і старий, там, може, років там 100-150. Але, можливо, він і так далі би там тихо собі мирно ріс, якби не його знаменитий сусід, академік Володимир Грабовецький, який живе якраз у тому подвір'ї.
Угу.
І він у публікаціях заявляв, що нібито от саме під цим дубом на початку 18 століття відпочивав гетьман України Пилип Орлик, от коли він відвідав наше місто. Ну, з цим категорично не погоджується інший краєзнавець Михайло Головатий, який також недалеко живе <laughs> від цього міста. І, ну, з окна він його не бачить, але <laughs> десь там 2 хвилини треба йти.
Теж має види на той дуб, так?
Він каже, ну і в принципі це вже дійсно підтверджують історичні документи, хроніки, навіть спогади того самого Пилипа Орлика, що гетьман ніколи не був у нашому місті. Така ближча точка, де
Дуб не садив і <laughs> не відпочивав.
він відвідав, це було село Угринів, де він там мав зустріч з місцевим єзуїтом Томашем Зеленським, вони там поспілкувалися, і гетьман просто боявся їхати до міста, оскільки воно прямо кишило цими московськими диверсантами, там шпигунами, і він боявся, що його просто банально викрадуть і, ну, відправлять за кордон там як політичного злочинця, бо він був дуже в таких поганих відносинах з Москвою. Тобто звідки академік взяв це діло Невідомо. Ну і плюс, уявіть собі, якщо навіть цей дуб має там 300 років, то от в 1720-х роках він був, там, напевно, дуже-дуже маленьким. От, і невже гетьман був такий бідний, щоб десь на околиці, там на сирій землі, під дубом там спочивати, що він...
Гонить на академіка просто завал.
<laughs> То, напевно, він міг собі дозволити якийсь заїзд, готель там зупинитися. Ну і плюс він був другом Андрія, цього Юзефа Потоцького, він мог і в палаці, так що нічого не бракувало. Так що це легенда, ну але завдяки цьому от біля дубу тепер часто зупиняються люди, от, там дивляться, вон цей дуб, а, да. Так що от зробили йому такий піар.
Пане Володимир, а ви от часто в своїх творах використовуєте якісь, ну, легенди або, можливо, там десь увіковічнили франківські легенди?
Так, безперечно, якби легенди — це дуже вдячний матеріал, тому письменники використовують легенди, я використовую легенди, і іноді не від того, щоб створити яку-небудь легенду, чому ні? Легенди ж звідкись починаються. От щойно якби Іван навів приклад якби новоствореної легенди, так, якби про той дуб. Я думаю, що в принципі не треба багато зусиль, щоб практично кожне дерево Франківську легендаризувати. Може, тоді їх не будуть зрубати. Якби зробити такий захист деревам у вигляді там легендаризації, на кожне дерево чіпляти табличку, що під цим дубом там пісяв Довбуш, значить, а під цим дубом там відпочивав там, не знаю, там Іван Франко, так, писав там вірші там своїй коханій.
Легендарне.
А от під цим дубом там, наприклад, академік Грабовецький там задумав там свою книжку про щось. От, і коли кожне дерево буде мати якби свою якусь легенду, то тоді якби вже міська влада не зможе їх рубати, бо це будуть пам'ятники історії. І взагалі от в мене якби виникає такі, якби така ідея просто все місто вкрите якимись пам'ятниками. Себто от десь і там Василь там і Марічка зустрілися, там вперше поцілувалися, і там ставити монумент. Там. І все місто вкрите такими монументами, що воно нагадувало якийсь такий великий цвинтар. І цей цвинтар буде страшенно гармонувати з цими торговими центрами, які зараз набудували. Тобто це будуть маленькі такі надгробчики, а то будуть такі великі надгроб'я. І до всього цього приклати квіти, квіти, і то буде все місто заквічене таке. І просто я собі уявляю, який тоді Франківськ буде просто туристична мека, там всі будуть на колінах підповзати, від тісмениці будуть повзти на колінах, щоб побачити Франківськ.
Та така легенда гарна у нас вийшла.
Таке, да. Так. Бачите, зараз з'являється така, якби, така відразу такий креативчик такий Так.
Ну, а є десь, можливо, зібрані в одну книжку легенди франківські, чи Планується, може, щось таке, от, якби щоб могли почитати.
Ну, я розділ книжці «Метафізика Карпат», яку я впорядковував разом от з Іваном, ми працювали над цією книжкою. Зараз готується проєкт цікавий теж, який називається «Містичне Прикарпаття», де також буде якби великий розділ присвячений Франківську. Але, ну, власне, ще такої книжки, якби специфічно по місту легендарія, здається, ще немає.
Ну, я можу доповнити, вона незабаром з'явиться. Уже в цьому році я був конкурс оголошений до Дня міста, конкурс міського самоврядування, там фінансується міською радою. От громадська організація, така туристсько-краєзнавча спілка, подала власне видання легенд Старого Станіславова.
Угу.
Ми цей конкурс виграли, і вже там документи всі готові. Як тільки буде фінансування, може навіть до кінця літа вийде така, ну, туристична така брошура, повнокольорна, там, з крейдовим папером, з різними там легендами, легенди Старого Станіславова. Так що, ну, насправді це може десь, ну, відсотків 20 усіх легенд, які вже вийшли, бо в газеті «Репортери» я веду сторінку легенди Старого Станіславова, це буде таке найкраще, їх там 60 чимось, ну, але перша ластівка, і думаю, вона буде користуватися попитом у читачів.
Буде таке солідне видання.
Ну, я думаю, там про це вже більш детально будемо розповідати, коли вона вийде, там буде презентація, ну, але от перший крок вже зроблений, так що незабаром слідкуйте за новинками на книжковій полиці.
Угу. Іване, то які ще там легенди можуть, ну, в тій книжці прочитати? От що ти ще нам розповів?
Ой, ну я зараз точно не пам'ятаю, які там війшли, які ні. Ну, наприклад, мені от дуже подобається легенда, ну, історія, яка трапилася десь у 60-х роках. Тоді у нашому місті вчився такий хлопець Дмитро Биковицький. Він був учнем школи номер 3 на вулиці Франка. Ну і тоді дуже було так поставлено це от військово-патріотичне виховання, і учнів там водили регулярно до різних музеїв. Раз їх відвели до нашого краєзнавчого музею ратуші, і там показували різні там і князівські ці мечі, там саркофаг цього князя Ярослава Осмомисла, а потім завели там черговий зал, зал партизанської слави, де їм показували люльку Ковпака, от яку, значить, цей легендарний радянський партизан курив під час свого походу на Прикарпаття.
Угу.
Потім там екскурсовод пішов далі кудись з групою, а був такий хлопчик, Едік його звали, і цей Едік свиснув оцю люльку. <laughs> Значить, там в кишеню поклав. Ну, ніхто втрати, значить, не помітив, всі вийшли, потім Едік, значить, так хизувався тою люлькою.
Поки ніхто не бачив.
Ну, і вони от думали, що то наробив ці хлопці, тож зараз, напевно, підіймуть на ноги всю міліцію, там почнуть вичисляти, які школи в цей день були в музеї, значить, там міліція прийде до школи, будуть опитувати.
Шукати, та.
Ну, от, приблизно те саме, коли свиснули цього водолея, от була у нас історія, коли цей підсвічник там.
Угу.
Але Якось було так підозріло тихо, ніхто не приходив, ніяка міліція не шукала. Цей Едик вже якось попустився трохи, <laughs> заспокоївся, що ніхто. Ну, але, як кажуть, злочинця тягне на місце злочину постійно. І ось вони десь через там 2 тижні з цим от Дмитром Буковицьким вирішили піти по музею вже так приватно, подивитися, що ж там таке. Ну і от коли їх було здивування, коли вони, значить, заходять в музей, а там от на стенді люлька Ковпака <laughs> висить інша люлька, <laughs> інша оригінальна, та, що ніхто навіть цей підмін не помітив.
Оригінально, так?
Ну і тоді вони зрозуміли, може щось не то, <laughs> і вони, може це і не Ковпака, або у них було великий набір, ну от така історія. Ну, яка.
Нігілістично мислите, що в Ковпака була одна люлька, чи що? Ну, це таке.
Ну
В мене їх штук 20, а в Ковпака, напевно, було більше.
можливо, він подарував там музею.
Та, набір люльок подарував, ну одну вкрали, вони іншу поклали, все нормально, що це так, да.
Музей колекцію люльок, да.
Пане Володимир, ну давайте ще і ви якусь нам легенду розкажіть.
Легенду розказати про Франківськ, я навіть не знаю, якби, які якби, такі легенди є, які вже не розказані Бондарєвим, він просто вже повністю все понарозказував, що тільки було. А от нещодавно я йому так тільки натякнув, а ще не розповідав, тому він її не знає. Значить, що це був 73-й рік, якраз йшла війна на Близькому Сході, і, значить, через Франківськ, якби над Франківськом літали важкі транспортні літаки, бо вони літали на Коломийський аеродром, там, значить, вони там сідали, там дозаправлялися і летіли вже далі туди до Африки і до Близького Сходу. І, значить, одного разу там сталася якась, якби, така аварія, і судячи всього, і на франківський аеродром не дотягнув до Коломиї і сів дуже важкий транспортний літак, такий Ан-22, такий Антей здоровенний, значить, і важко завантажений. І сів то він сів, якби, а от взлетіти, значить, причому з цим вантажем, значить, він не міг. І тому, значить, прийшлося вантаж згрузити, щоб, ну, принаймні, якби, підняти літак і його перегнати. А поки вантаж лежав, то, значить, місцеві жителі зорієнтувалися, ну, якось, якби видно було, не готовий аеродром до охорони таких вантажів, значить, ситуація була якби екстраординарна, і, значить, звідти вкрали щось.
Швиденько зорієнтували, так?
І, значить, і кажуть, легенда в тому, що якби не знайшли, а вкрали нібито ракету. І що ця ракета досі переховується, значить, мешканцями, ну, я не знаю, там села Опришівці чи якогось іншого села десь там. І рано чи пізно, значить, знову-таки це легендарно, ця ракета якби десь вистрелить, та? І, значить, всі так очікують, щось має статися. Знову таки, якби легенда не враховує, що ракети мають якийсь, ну, якби термін придатності, та що там через кілька років вони виходять з ладу. З іншого боку, ну, всі ми знаємо, що одна українська ракета, в якої вже давно вийшов термін придатності, збила цивільний літак, тому, значить, все-таки якийсь, якби, такий елемент такого алярму в цій легенді він зберігається, і Все може бути, що колись там десь з південного боку міста там відбудеться старт якоїсь ракети, і де вона впаде, і що вона зробить, ніхто на цьому не знає.
Все-таки, так. Ну, краще, хай це залишається легендою.
Та?
Що ж, може щось на завершення хочете сказати?
Можна в продовження цієї авіаційної теми трапилася у нас така історія.
Панове?
Колись мені в руки потрапили спогади одного військового інженера, авіатора, який працював на заводі і розробляв якісь системи для літаків. Ось щось він там якийсь сконструювали ОКБ цей прилад, який встановлювався на бомбардувальниках, там допомагав там знаходити курс, ну, щось таке технічне. І от його відправили перевіряти цей прилад у робочих умовах до міста Станіслава, це був десь кінець 40-х років.
Угу.
Приїжджає він сюди, встановлюють цей прилад на літак, а тоді у нас стояв полк винищувальний важкий, літаки, здається, ці Дугласи, ну, американські, які були, чи англійські, які по ленд-лізу були встановлені Радянському всьому Союзу. Його взяли, приписали до екіпажа командира того полку, полковника, там кілька чоловік буде. Ось вони полетіли на полігон, де робили ці бомбометання. Ну, відбомбилося, все нормально. І коли вже підлітали до нашого міста, то цей командир побачив, що там блимає лампочка, яка символізує про те, що не закрився бомболюк. Ну і він, а літак вже сідає вже на Франківськ, ну, Станіслав тоді. І він попросив цього інженера подивитися, що ж там таке сталося. Ну, для того треба було від'єднати той шлемофон, залізти там десь під сідушку того стрільця, цього кулеметника, і подивитися там, чи все нормально. Ну і от цей інженер поліз, і яке було, ну, жах, <laughs> здивування, хвилювання, коли він побачив, що одна з бомб не випала до кінця з того відсіку, якраз вона застрягла в тому бомболюку.
І так зависло, так.
Тобто вона створки такі от заклинула, і от вона торчить прямо цим бойком туди, ну, цим носом до землі.
Угу.
Ну, а літак вже знижається. Все, якщо вона черкане, то вибух буде, і ні літака, ні полковника, ні інженера, ні злітно-посадкової полоси вже не буде існувати, бо літак був важкий.
Ну, так.
Він, нема ж того шлемофона, починає орати, кричати, там, поворачуй, <laughs> як там в анекдоті, там, ну, злітає, набирає висоту. Командир, який був за штурвалом того літака, він, ну, може, інтуїтивно щось зрозумів, що там не то коїться, бо він повністю чути, що той кричить не міг. І різко ручку на себе, і літак набирає висоту. Від того поштовху створки ці здригнулися, і бомба випала. Ну, на щастя, це сталося вже за межами аеропорта, і бомба упала, здається, в село Драгомирчани у курник. <laughs> Значить, був вибух, там розлетілися ці курі, там їхні рештки там, ну, по околицях.
Кури гриль.
Да. Ну, на щастя, ніхто не загинув, літак благополучно сів, потім було проведено розслідування, виявилося, що при завантаженні бомб там не дотримались техніки і там погано її закріпили. Ну, потім військові відбудували ці бабці повністю <laughs> новий цей сарай для курочок.
І це тепер граль кафе.
Ну, не знаю, там, чи старий Белград. Ось. Ну, і от таким чином от, місто врятовано було в черговий раз от завдяки тому от інженеру.
Я думаю, що на такій оптимістичній ноті ми можемо завершити нашу програму. Дякую письменнику Володимиру Єшкілєву, краєзнавцю Івану Бондарєву. Нагадую, що автор та ведучий Андрій Волик. І до наступної зустрічі.